В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Більше сотні ліфтів з початку року відремонтували у Рівному, однак ще 120 потребують капітального ремонту. Таку цифру називають в управлінні житлово-комунального господарства. Кажуть, гроші з держбюджету на капремонти виділили. Втім, чи вистачить цих коштів, аби довести до ладу усе ліфтове господарство Рівного, дізнавалась Тетяна Климчук.
Сьогодні у цьому будинку по вулиці князя Острозького, 2 у Рівному ліфт працює. Однак підійматися вертикальний транспорт почав не так і давно. Відключили його на початку грудня. Тоді мешканцям пообіцяли, що до нового року ліфт запрацює. І він таки запрацював у березні.
Сказали, що він закінчився термін експлуатації. Ось, і треба було зробити капремонт його. І от вони на протязі 4 місяців вони його зробили, виконали, поміняли нам навіть кнопочки, двері поміняли, тобто троси міняли. Ну, в принципі, видно було, тому що, кажу, кожного дня тут працювала бригада, вони робили, працювали так, на славу працювали.
При цьому відремонтували комунальники не лише ліфт, а й під'їзд. Такі зміни у будинку мешканців приємно здивували.
Дуже переживав раніше. У мене дочка має приїхати за границі, не буду говорити, але думаю, як вона сюди приїде. Ми тепер так, ну, вроді би, як солідно живемо.
Чекають змін на краще і мешканці будинку по вулиці Костромська, 3. Тут ліфт зупинився близько місяця тому. Світлана Музичук мешкає на 8-му поверсі. У жінки двоє маленьких діток, тому зупинка вертикального транспорту принесла чимало незручностей.
Сказали, що мотор згорів. Чекайте, треба заміняти мотор. Але скільки часу чекати? Ну вже майже місяць вже ліфт не працює. Дуже тяжко, тому що в нас на восьмому поверсі дуже багато дітей. І дуже тяжко йдеш додому з дітьми і не хочеться йти додому, можна сказати. Бо ще як подумаєш, що треба йти на восьмий поверх з дитиною і коляску нести ще за собою.
А це вже Олека Дундича 1Б. Тут ліфти працюють, щоправда, їздять вони за своєю системою.
В цьому під'їзді ліфт працює, однак зупиняється він не на кожному поверсі. Аби мешканцям потрапити на четвертий, потрібно підніматися пішки або спускатися з п'ятого.
Починає ліфт зупинятися саме на п'ятому поверсі і їде лише до дев'ятого, оскільки більшість кнопок виклику зламані. Будинку вже майже 30 років і, як стверджують мешканці, ремонту вертикальний підіймач за цей час не бачив. Галина Білецька живе на дев'ятому поверсі. Жінка розповідає, щоразу заходить у ліфт зі страхом, однак подітися нікуди.
В аварійному стані, але ж їздимо, бо ж треба.
Я кажу, сідаєш у ліфт, перехрестився, приїхав. І кажемо, дякую Богу, що приїхали. Пустилися, теж дякую Богу, що нас звіз.
Обурені таким станом ліфтів і мешканці сусідніх під'їздів.
Ліфт в жахливому стані, їздити страшно, дитину пускати страшно, щоб їздив, застряє майже кожного дня.
В управлінні житлово-комунального господарства з проблемою борються, наскільки вистачає коштів. Кажуть, більше сотні ліфтів в місті уже відремонтували. Однак капремонту потребують ще 120 підіймачів.
На цей рік у нас на капітальний ремонт ліфтів виділено 5,5 мільйонів. Ми вже більшу половину ліфтів, порядка 150 штук, ми вже виконали ремонти, роботи продовжуються. Фінансування, на жаль, затримується.
Втім, розповідає головний комунальник міста, цих грошей, аби довести до ладу усі ліфти, все одно не вистачить. Аби врятувати ліфтове господарство Рівного, потрібно ще щонайменше 10 мільйонів гривень. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Почесне звання мати героїня, а разом з ним і одноразову грошову допомогу у сумі 11 тисяч гривень отримало чотири жительки села Здовбиця Здолбунівського району. Нагрудні знаки, посвідчення, також квіти та подарунки жінкам особисто вручив голова Рівненської обласної ради Юрій Кичатий. Загалом нині звання мати героїня присвоєно понад 17 тисячам жительок Рівненщини. Продовжить тему Роман Свирида.
Жителька Здовбиці Емілія Солтис виховує п'ятьох дітей. Старшому сину восени виповниться 23, а наймолодшій Анні лише 10. Присвоєння звання матері-героїні жінка чекала 2,5 роки. Розповідає, гроші, які передбачені разом із ним, а це 11,5 тисяч, її великій родині стали у пригоді.
Вже витратили, да. По хазяйству все ж. Треба, бо сім'я велика. Я ж кажу, у нас в хаті 11 чоловік, приписано і живуть.
Усі члени сімейства живуть у злагоді і мають традицію допомагати один одному.
Прибираю кімнату, мию посуд. Я задоволена, що в мене така велика сім'я.
Інша жителька Здовбиці Ніна Радчук присвоєння звання матері-героїні чекала ще з часів Радянського Союзу. Зараз у жінки 16 дітей, 12 із них вже живуть окремо.
Проти 16 то вже аж мені аж дивно, як мало <laughs> немає вже дітей. Ми привикли в гурті. В допомозі то завжди багатодітні сім'ї нуждаються. Але, дяка Богу, ми стараємося жити і довольствуватися тим, що маємо. Господарство маємо, на городах працюємо.
Звання мати-героїня разом із Ніною Радчук та Емілією Солтис присвоєно ще двом жителькам Здовбиці Оксані Нагорнюк та Вірі Дарді. Відповідні нагрудні знаки та посвідчення їм вручив голова обласної ради Юрій Кічатий.
Державна нагорода, яка засвідчила повагу від імені держави, від імені президента до вас.
Лише упродовж останнього тижня звання матері-героїні було вручено 33 жителькам Здолбунівського району.
В місті Здолбунові ми вручили 7 матерям героїнь.
На часі це Півче, в Будержі вручили, в Мізочі вручили матері героїні. В минулому році ми вручили 69 матері героїнь.
Загалом же на Рівненщині звання матір-героїня вже присвоєно понад 17 тисячам жінок, що виховують п'ятьох і більше дітей. Усі вони, окрім одноразової грошової допомоги, отримують і 10% надбавку до пенсії. Нині на часі присвоєння звання ще майже 5 тисячам жінок області.
Документи опрацьовуються, які подані сільськими радами, селищними, міськими радами, які опрацьовуються, вносяться в електронну базу і готуються як проект указу президента для прийняття і підписання президентом відповідного указу для того, щоб знову ж таки нагородити державною нагородою мати-героїня наших багатодітних матерів.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Бюджетна комісія Рівнеради не змогла дійти згоди при ухваленні списку цьогорічних номінантів на звання «Почесний громадянин міста Рівного» та відзнаки за заслуги перед містом. А от за перейменування скверу автомобілістів на честь Віктора Чайки проголосували одноголосно. Подробиці засідання у сюжеті Володимира Струса.
Це сквер автомобілістів неподалік стадіону «Мототрек» в обласному центрі. Та вже незабаром він може змінити своє ім'я, адже бюджетна комісія Рівнеради рекомендувала міським обранцям на сесії назвати його в честь колишнього очільника Рівного Віктора Чайки. Саме йому вдалося перетворити Рівне на місто троянд у 80-х та тричі перемогти на виборах міського голови вже за часів незалежності. Після смерті Віктора Чайки у 2008 році влада міста хотіла назвати його іменем одну із новозбудованих вулиць, але тепер спілка автомобілістів запропонувала перейменувати сквер. Ініціатори вже зібрали всі необхідні дозволи.
Згода з Тресту зеленого господарства, так як вони опікуються цим сквером. Пройшло це питання комісію з питань найменування міських об'єктів. Є згода членів родини.
Бюджетна комісія одноголосно підтримала питання, адже наразі мова йде лише про юридичну зміну назви. Необхідність додаткових витрат може виникнути згодом, коли розроблять проект встановлення пам'ятника або меморіальної дошки. Також комісія досить швидко ухвалила декілька земельних рішень, передбачила виплату матеріальних допомог та внесла уточнення до програми очистки річок. А от питання про присвоєння звання почесного громадянина та відзнак за заслуги перед містом викликало неабияку суперечку.
Бюджетно в силу того, що видатки необхідні будуть для фінансування відзначених почесними громадянами, ну, для придбання, наприклад, тих же самих відзнак, грамот тощо. Ну, це невеликі кошти порівняно із іншими, але тим не менше це дуже важливо, соціально важливе питання.
Спершу члени комісії хотіли працювати у закритому режимі, але юристи не знайшли відповідної можливості у регламенті, тож почали обговорювати питання при журналістах. І якщо стосовно інших кандидатів зауважень не було, то навколо кандидатури народного депутата та президента НУВГП Миколи Сороки виникла суперечка. Секретареві Рівнеради Андрію Грещуку довелося пояснювати колегам, за які здобутки колишнього очільника Рівненщини пропонують відзначити.
Сірникова фабрика в місті Березне, четвертий енергоблок Рівненської атомної електростанції, 96 кілометрів дамб для захисту населених пунктів від паводків, найсучасніше виробництво з випуску склотари євростандарту на СП АД «Заря» Рівненського району.
Втім, питання це бюджетна комісія так до кінця і не розглянула. П'ятеро з дев'яти її членів залишили засідання. Та, як повідомив Едуард Галайчук, навіть незважаючи на відсутність рекомендацій його комісії, питання все одно потрапить на розгляд сесії. Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
50-метровий басейн вже незабаром може з'явитися у Рівному. Принаймні цього прагнуть члени громадської ради при облдержадміністрації. Цей дорадчий орган вже направив відповідне звернення до президента та уряду. За словами очільника громадської ради Юрія Ходаковського, питання 50-метрового басейну у Рівному вже давно назріло. Плавання в нашому обласному центрі розвивається досить активно, втім, ні на Рівненщині, ні в сусідніх областях такого об'єкту немає. Відтак спортсменам доводиться їхати на збори у віддалені регіони країни. Планується, що збудують новий басейн на території обласного ліцею-інтернату.
Є можливість в нас зробити басейн, у нас є необхідна для цього територія, місце, хороше місце в центрі міста, там всі комунікації, все є. Ну це ми вийшли як з пропозиції. Цю пропозицію зараз вивчають керівництво облдержадміністрації і в відповідних міністерствах вивчають, а там побачимо, який буде результат.
Найспортивнішим селом області за підсумками 2012 року стала Катеринівка Сарненського району. Вона перемогла у категорії сіл з населенням до 750 жителів. Серед сіл з населенням до 1500 жителів першість вибрало село Дядьковичі Рівненського району. А серед великих сіл переміг ще один представник цього ж району – Біла Криниця. Як повідомили в обласному управлінні молоді та спорту, при визначенні переможців конкурсу «Найкраще спортивне село» брали до уваги якість спортивної бази, спортивні результати, кількість коштів, передбачених на спорт, а також те, скільки людей охоплені заняттями фізкультурою. Більше 22 тисяч заяв подано на цей момент для здобуття в навчальних закладах області ступеня бакалавра та молодшого спеціаліста, інформує обласне управління освіти та науки. Майже третина заяв подана в електронному вигляді. З них понад 7 тисяч до РДГУ, майже стільки ж до Водника, усі інші до Острозької академії та Рівненського філіалу Інституту права.
Найбільш популярні спеціальності серед нинішніх абітурієнтів – геодезія, картографія та землеустрій, а також облік і аудит, країнознавство та правознавство. Найменш популярні – охорона праці та музичне мистецтво. На молодшого спеціаліста найбільше подали заяв до Рівненського медколеджу, автотранспортного технікуму та Дубенського коледжу НОВГП. Оголені, але одягнені. Під такою назвою у Рівному відкрито спільну виставку двох ізраїльських митців. Один з них розмальовував оголені тіла моделей, а інший усе фотографував. Що врешті-решт із цього вийшло, бачили журналісти дня.
Розмальовані жіночі тіла на фотографіях ізраїльських митців. Художник Слава Адам та фотограф Георгій Столяров представили рівнянам плоди своєї спільної творчості.
Мы приехали из Израиля специально в город Ровно, на Украину, чтобы показать то, чем мы там иногда занимаемся. Или периодически. В данном случае то, что здесь присутствует, ну, это как бы элементы творчества, которые частично представлены и на экспозиции. В основном здесь мы решили показать не столько результат, потому что результат и так виден, а показать в основном процесс, что самое подчас интересное.
Аби глядачі краще осягнули весь творчий процес, Слава Адам спеціально для відкриття виставки розмалював двох рівненських моделей.
Взагалі дихати можна було. Ти приходиш, стоїш, тебе малюють. Це таке враження, ти не поворушитися нічого, щоб ніде нічого не розмазати, щоб все було гарно, рівненько, акуратно. Але терпімо, жити можна.
При цьому, як розповідають ізраїльські гості, їх виставка не має нічого спільного з еротикою. Усе це лише мистецтво.
Это такой довольно интимный момент, потому что это работаешь с моделью наедине. Поэтому это, конечно, сложнее эта съемка. Но она интересна.
Спільну виставку Георгія Столярова та Слави Адама організувала Рівненська галерея Купчинського в рамках проекту «Провідні фотохудожники світу».
Виставка «Оголені, але одягнені» насправді є досить цікавою та, скажімо так, новою для нашого міста, адже завдяки цій виставці ми можемо познайомитися з таким видом мистецтва, авангардного мистецтва, як боді-арт. І також виставка цікава ще тим, що на виставці у нас присутні моделі, скажімо так, це моделі, які ожили з фотографій, і ми можемо бачити це вживу.
Насолодитися творчістю іноземних митців рівняни зможуть до 20 серпня. Після цього на них очікуватиме новий мистецький сюрприз. Сергій Купровський, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» пробився до чвертьфіналу міжнародного товариського турніру у Кувейті. У заключному турі групового етапу рівняни обіграли колумбійський Атлетіко Уїла 5-0, здобувши тим самим третю перемогу поспіль та максимальну кількість очок. Хет-трик на рахунку Андрія Чернієнка. По разу відзначились Сергій Тригубець та Артем Фаренюк. Подробиці гри «Кардинал Атлетіко Уїла» дивіться у завтрашньому випуску дня.
У той час жіночий волейбольний клуб «Регіна» теж розпочав підготовку до нового сезону у Суперлізі. На першому етапі рівнянки вирушили до спортивного табору в Одесі, де нині і перебувають. На Чорноморське узбережжя поїхало 14 волейболісток, серед них і 4 юних вихованки спортивної школи. Не поїхали до Одеси вже екс-капітан Регіни Лариса Тимчак, яка залишила команду, та Юлія Кардаш, яка відновлюється після травми. Фізичною підготовкою у Південній Пальмірі рівнянки займатимуться до 23 липня, де будуть проходити наступні передсезонні збори команди. Керівництво клубу вирішить вже після повернення до Рівного. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою та нехай вам щастить. До побачення.